Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». Одразу підпишіться, а ми говоримо про тиждень візиту президента України Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки. З нами на зв'язку, і ми за це дуже йому дякуємо. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, юрист, фінансист, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, професор Національної, Національного авіаційного університету. Пане Олексію, чуєте, бачите нас?
Да, вітаю, Світлана, завжди тобі радий і вітання всьому колективу, всій команді каналу «Інтервізор».
Дуже вдячні. Як оціните візит нашого президента? Вже бачили, як він розписується на снарядах сто п'ятдесят п'ятого калібру, чи та сто п'ятдесят п'ятий міліметр, да, на заводі в Пенсильванії. Вже був його виступ досить емоційний в Радбезі ООН. Всі ми сподіваємося, що Джо Байден, який говорить, що пошуки ведуться там п'ять і шість, ну, скажімо так, умовно, шість мільярдів доларів допомоги Україні для військових, ну, скажімо, оборонних зусиль, вони знайдуться. Чи зможе наш президент приїхати не з порожніми руками а, і з дозволом на застосування далекобійної зброї? Можливо, цей дозвіл нададуть таємно.
Перш за все, відносно дозволу. Ці, ця дискусія вже, направду, йде досить давно. Ми бачили, що і Леммі, міністр зовнішніх справ Британії, був в Києві разом з Блінкеном Сполучених Штатів. І саме тоді вже, наскільки я розумію, в них була зустріч, до речі, з президентом Володимиром Зеленським, і погоджувались внутрішні, скажімо, остаточні нюанси цього політичного дозволу. А потім, я нагадаю, вони поїхали, да, роз'їхались по своїм країнам, відповідно, в Британію та Сполучені Штати, і готували лідерів своїх країн, враховуючи наслідки перемовин, відповідно, прем'єр-міністра Британії Стармера і президента Сполучених Штатів Джо Байдена, до перемовин між собою. І основним і ключовим питанням було дача політичного дозволу Україні бити вглиб території Р Ф західною зброєю. От. І тоді я нагадаю, що за наслідками цієї зустрічі прем'єр-міністр Британії Стармер сказав нас таку фразу приблизно до тексту, що ми приймали, прийняли сильні рішення, і діалог буде продовжений на полях Генасамблеї. Це, звичайно, не політичний дозвіл, але це натяк на те, що сторони вже дійсно пропрацьовують це питання дуже серйозно і спільно. Тому що, на відміну від попередніх, скажімо, таких політичних, в тому числі рішень про передачу зброї, да, там, по танкам, по артилерії і так далі, коли одна сторона, відповідно, спочатку була, скажімо, таким драйвером, а потім до них підтягувалися все інші, ну, зазвичай це була Британія. В даному конкретному випадку сторони, скоріш за все, з великою вірогідністю приймуть відповідне спільне рішення, відповідно, Франція, Британія та Сполучені Штати. Також цікавим аспектом по цьому питанню є те, що коли ми говоримо про результати поїздки нашого президента, як ти вже зазначила, то Сполучені Штати вже анонсували вчора Білий дім передачу наступного пакету військової допомоги Україні майже в чотириста мільйонів доларів. Але не просто так, туди входять, окрім систем П В О, до хаймарсів і так далі, цікавий новий компонент, про який десь місяці три вже постійно ведеться діалог Сполучених Штатів в Пентагоні. Це ракети Сполучених Штатів для еф шістнадцять. Нагадаю, що раніше в нас були такі далекобійні ракети, знову ж таки, від Британії і Франції, це Storm Shadow і Scalp. Зараз у нас з'являться ракети від Сполучених Штатів системи повітря-земля. Тому глибоко переконаний, що це може стати цікавим фактором і, можливо, скажімо так, якоюсь альтернативою посередині, якщо, припустимо, все ж таки по атакамсам не дійдуть згоди, ну тому що <clears throat> ну, це дуже серйозна зброя, це балістика з дуже серйозною руйнівною силою, то, можливо, якимось таким нейтральним варіантом, який вдовольнить поки що сторони, це буде передача, відповідно, таких американських ракет, а в Америці їх багато, і це для нас великий плюс. І тоді дійсно ми зможемо наносити удари, в тому числі і превентивно, в тому числі по території Р Ф, по військовим об'єктам, трьома типами ракет повітря-земля. Це американські ракети, британські та французькі. Коли ми говоримо, знову ж таки, наскільки можна оцінити зараз візит нашої делегації до Сполучених Штатів, як на мене, поки рано переходити до висновків. І тут важливе слово саме делегація, тому що зрозуміло, що її оцінює, що її очолює президент, що він ключовий переговорник, як в двосторонніх, так і багатосторонніх зустрічей. Але, друзі, ми маємо розуміти, що і інші члени делегації проводять цілий ряд паралельних зустрічей як по організації, да, і мотивації там до формули миру, так і, відповідно, робота з партнерами по так званому плану, плану миру, плану перемоги, я перепрошую. І одразу я хочу для наших глядачів просто роз'яснити, тому що багато плутанини зараз в ЗМІ, що таке план перемоги, що таке, відповідно, план миру, то план миру, на підставі якого ми реалізовуємо відповідні саміти миру, це, якщо хочете, дипломатичний трек і шлях до перемоги через справедливий мир. Тобто ми говоримо про те, що от є десять пунктів мирного плану, якщо вони реалізовані в повному обсязі, тоді тим, то до, до цього самого справедливого миру ми наближаємось найбільше. План перемоги – це, вразаючись мовою молоді, це певний буст, силовий буст реалізації дипломатичного треку. Тобто це примушування свого народу Москви до перемовин на наших умовах і приведення їх, відповідно, їхніх якихось базових позицій до реальності. Як це можна зробити? Знову ж таки, під час Радбезу вже зазначав наш президент, говорили багато спікерів з Франції, з Британії, з Сполучених Штатів, Блінкен, звичайно, в тому числі, що, мабуть, єдиним способом, який Російську Федерацію може змотивувати для зміни своїх політичних цілей, в тому числі, це примус, це сила. Тобто зараз основне завдання нашого президента і нашої делегації – тримати таку свого роду проактивну позицію, вийти з, з чітким планом того, що потрібно нам і нашим партнерам, відповідно, щодо того досягти стабільної, скажімо так, посилення наших позицій через силу до зими. Тому і звучить, відповідно, дата до грудня місяця. Зрозуміло, чому? Тому що і вибори в листопаді, потім грудень починається Різдво, март політичний сезон. При цьому Росія має бити по нашій енергетичній інфраструктурі, ще вже доведено інформацію з іноземних розвідок. Також цю інформацію підтвердив наш президент під час нічного, ну для нас нічного засідання Радбезу, для них це денний час в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, да? Вот. І, мабуть, найбільш резонансною, найбільш серйозною заявою, яка, ну, скажімо, мала найбільшу вагу для всіх сторін, причому для сторін, які підтримують Україну і які залишаються нейтральними, ну, при, наприклад, Китай, да, була та інформація, що Російська Федерація збирається напередодні опалювального сезону бити по об'єктам нашої ядерної інфраструктури, тобто по ядерним станціям. Направду, це навіть не червоні лінії, це, скажімо, думки Кремля і Путіна в напрямку свого самознищення, але ми маємо казати нашим партнерам, що думки такі все ж таки у них є, і для того, щоб не затягувати війну в позицію, скажімо так, якихось там перемовин, заморожування. А зима так чи інакше дуже знизить інтенсивність бойових дій. Це абсолютно очевидно, це відбувається завжди. І тому і ми маємо не зважати і не орієнтуватись на те, де, хто виграє відповідні політичні перегони Сполучених Штатів, Штатах і мати чіткі гарантії від наших партнерів, що ми отримуємо все необхідне для перемоги. Адже абсолютно логічно, і це підкреслюю всі сторони, що досягнення справедливого миру України в цій війні прямо тотожно корелюється з досягненням стабільності на геополітичній мапі. Тобто всі зацікавлені в тому, щоб ця е, війна е, завершилася, але надзвичайно важливо, щоб вона завершилася не на умовах Кремля, а щоб вона завершилася на підставі е, формули миру нашої української, тому що вона направду виписана е, згідно міжнародних відповідно законодавства і статуту Організації Об'єднаних Націй. І от на це ми також робимо зараз серйозний акцент під час роботи Генасамблеї, тому що ми говоримо, якщо ви дійсно говорите серйозно про статут Організації Об'єднаних Націй, що всі країни світу, в тому числі і Російська Федерація, дотримувались цього статуту, ну то давайте примусимо, щоб вони його дотримувались. І наостанок потрібно зазначити, що дуже потужною була промова Джо Байдена на Генасамблеї, так навіть її називають історичною, її називають програмною, але що в ній цікавить нас, мабуть, найбільше, що він сказав, що війна на Росії проти України має завершитись згідно статуту Організації Об'єднаних Націй. А що це означає? Це означає з поновленням, відповідно, територіальної цілісності і всіх тих пунктів, які зазначені, відповідно, в формулі миру. Як на мене, це вже більше конкретики, аніж було раніше з цими відкритими дверима, відкритими мостиками, підтримки нас до перемоги і так далі, тому подібне. Я думаю, що це формулювання в тому числі стане дороговказом і сигналом для всіх партнерів наших і Сполучених Штатів по антипутінській коаліції.
Пане Олексію, я вам щиро вдячна за коментар. Розлогий, зрозумілий, як то кажуть, розклали все по поличкам. Нашим глядачам нагадаю, що Олексій Буряченко веде свій персональний блог у нас, свою персональну передачу у нас на каналі «Політична матриця». Обов'язково в п'ятницю приходьте на канал дивитися в прямому етері з цікавими гостями. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, юрист, фінансист, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, професор Національного авіаційного університету, був з нами на зв'язку. Говорили про візит і тиждень роботи, активної роботи президента України Володимира Зеленського. Принагідно нагадаю, що Академія досягнень, Американська академія досягнень нагородила Володимира Олександровича Зеленського, президента України, за значний вклад в мир і встановлення миру в Україні своєю відзнакою. Принагідно вітаємо президента з цим високим званням, тому що в його особі це звання отримали всі громадяни Української держави. З вами в студії сьогодні працювала Світлана Кушнір. Обов'язково побачимось.